Привіт!
Здорово!
Ти зараз активно займаєшся своєю вокальною кар'єрою. Як сталося так, що ти почав співати?
Моя мама була вчителькою музики. І взагалі в мене була така дивна історія, історія, можливо, цього всього, чому я займаюся музикою. Коли моя мама була вагітна мною, то вона була вчителькою музики. І вона співала разом з дітками в початковій школі. І я думаю, завдяки цьому я вже в маминому животику, не знаю, <laughs> почав любити музику.
Ти брав участь у шоу Х-фактор. Чому ти обрав саме цей проект?
Не тільки шоу Х-фактор, я взагалі брав участь в багатьох шоу. Оце, що я пробився на Х-факторі, це, не знаю, одна спроба, яка, наприклад, з десяти разів моїх потрапила в ціль. Тому що хто стукає, тому відчиняють. Я стукав, я стукаю і стукав колись, стукаю зараз. Я не стукаю. <laughs> Я стукаю двері. <laughs> І тому я прийшов на Х-фактор. На зараз, на теперішній момент я продовжую далі йти вперед. Не знаю, скоро буде нове шоу на телеканалі Україна. Дивіться всі, дуже цікаве шоу. До речі, де був Кузьма Скрябін, коли я ще застав його. Мені дуже пощастило, що я зміг поспілкуватися з цією людиною. Дуже, дуже багато. Навіть за цей короткий момент, коли я з ним спілкувався, це було буквально чотири-п'ять годин. Я дуже багато інформації від нього почерпнув. Це настільки е, щира і відверта людина, що просто я таких ще в своєму житті не зустрічав. Насправді, він досяг в своєму житті, я вважаю, дуже е, багатьох речей, і настільки просто, і настільки щиро він розмовляв з нами, ну, людьми, яких він перший раз бачив, і не знаю, ну, тобто...
В яких ще проектах ти брав участь?
Взагалі, починаючи, не знаю, там, з п'ятого-шостого класу всіх музичних конкурсах, «Червона рута», це такі фестивалі, це я займав в них хороші місця, другі, перші, деколи навіть гран-прі займав. І далі я зрозумів, що потрібно йти на телебачення, тому що нічого так не піарить добре, як телебачення. Так, і ось. Е, першим моїм проєктом було такі чотирнадцять років я пішов на Х-фактор. Я ж на Х-факторі не перший раз вже. Я з чотирнадцяти років штурмую цей С Т Б. І я прийшов, але цього, на жаль, не показали. А ось у дві тисячі чотирнадцятому році я прийшов досить далеко, і все це показали, і все це класно так е, дало поштовх для моєї кар'єри співочої.
На кастингу ти е, співав пісню доволі епатажного виконавця Кончіти Вюрст. Чому саме ця пісня?
Знаєш, я підійшов е, з креативом до вибору пісні. Е, я зрозумів, що якщо я заспіваю там She lady, oh, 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 she... Ну, коротше, е, співає кожен другий. А якщо я співаю Кончіту, ось і ніхто не співає. І це дуже класно відобразилось на моїй е, відомості ВКонтакті, в Гуглі, Фейсбуці, е, тому що е, коли ти забиваєш е, в Ютубі Rise Like a Phoenix, пісня переможниці Євробачення, то вибивається перше Діма Хвостенко на X-Factor один мільйон переглядів, а потім Кончіта Вурст. Тому це дуже круто. Я думаю, що це мені пощастило, що я вибрав цю пісню.
А який найсмішніший, найвеселіший момент ти можеш пригадати з цього шоу, який ти не можеш просто згадати без усмішки?
О, були такі моменти. Це моменти, коли мені через п'ятнадцять хвилин в тренувальному таборі виходити на сцену, а там просто е, надзвичайна жара, тому що я розкажу кілька таких закулісних моментів, тому що коли знімають інтерв'юшки з тобою, ну там з багатьма людьми знімають, двісті людей знаходяться в маленькому холі приміщення театру, е, все це зачинено літом, тому що, е, щоб був хороший звук, машини їздять, ну, одним словом, зачинено.
<clears throat>
І з тебе стікають соті поти, ти виснажений, тому що вже третій день не спиш, і зараз тобі виходити на сцену, і я виходжу на сцену, ну, через п'ятнадцять хвилин виходити на сцену, і я такий відчуваю, щось не так з моїм оком. Я до дзеркала, у мене ячмінь. І Дімон такий. <laughs> Але пощастило, що там був лікар, мені закапали і все нормально.
А от цікаво, як ти зумів поєднати вступ до вищого навчального закладу і, власне, ці кастинги X-Factor, як тобі вдалося?
Це дуже хороше питання. Це насправді людина, яка чогось хоче, вона знайде, вона, не знаю, не буде їсти, не буде спати, вона це зробить. В моєму випадку я їв, спав, все було <laughs> класно, і мені вдалося поступити. Не знаю, можливо, тому що е, цей факультет, цей напрямок, який я обрав, він є мій, а все, що твоє, це легке. Ну, не завжди воно легке, треба працювати, щоб воно було легким. І я зрозумів, якщо трошки напрягтись, я буду мати і те, і те, і те. І я так зробив.
Ти зараз навчаєшся на факультеті культури і мистецтв на актора.
Так.
А ким ти хочеш бути, актором чи співаком?
Актор і співак доволі, е, доволі така сукупна професія, тому що е, в нас український театр, він є драматично-музичний театр. І людина, яка не вміє співати або ж танцювати, і до цього не вміє говорити, вона не зможе е, грати в театрі. А якщо в людини поєднано хоча б дві цих риси, то вже набагато легше їй буде е, грати ролі, е, займатися в мюзиклах. Одним словом, е, це дуже класне поєднання.
Кого ти можеш назвати своїм кумиром?
Взагалі, Джастін Тімберлейк, він чудово поєднав кар'єру як і співака, так і актора. Заспівав, переспівав стільки пісень, каверів, які е, сьогодні є на перших місцях музичних чартів.
А тобі подобається він як, більше як актор чи як музикант?
Знаєш, мені подобається він як артист. Він проявляється в сукупності двох ремесел, і в нього це виходить чудово.
Ти не відчував за собою симптомів зіркової хвороби?
І знаєш, я думаю, що я не відчував ані краплі за собою зіркової хвороби, тому що е, є люди, які досягли набагато більше, як я, і не відчувають того самого. Я від... приведу вам приклад. В клубі «Пікассо», наш львівський нічний клуб, е, мене запросили виступати разом з хедлайнером шоу Рей Хортон. Because I love you. Ну, я думаю, всі чули цю пісню, або Welcome to the Hotel California. І запросили мене з ним виступати. Після виступу, взагалі, шалений був виступ, море народу, е, прийшло просто, не знаю, як концерт ОЕ, тільки в зменшеному масштабі. І після виступу в своїй гримерці він е, запрошував своїх фанів, аби дати їм автографи, поспілкуватися з ними. І приїхав на інвалідному візку хлопець років там двадцяти-двадцяти п'яти. І також хотів з ним поспілкуватись, бо він його дуже великий фан. І Рей попросив, аби всі вийшли, і залишився з цим хлопцем, і просто, ну я це бачив, тому що ми були в одній гримерці, мені теж пощастило, набрався досвіду. І він став перед ним на коліна, проспівав йому пісню і поцілував його в лоба. Це, я вважаю, ну, мене це дуже сильно розчулило, тому що людина, яка настільки є відома, настільки багато чого в житті добилася, і вона насправді е, проста як двері і, і просто добра.
А твоя творчість тобі приносить якісь матеріальні доходи?
Зараз е, вона приносить е, не стільки матеріальні доходи, як духовні більше. Але в майбутньому, я думаю, що вона буде приносити досить таки нормальні матеріальні доходи.
Ну, ми бажаємо тобі, звичайно.
Дякую.
І які взагалі, ти почав говорити про майбутнє, які в тебе плани на майбутнє?
Е, мої плани на майбутнє, я зараз записую альбом. Е, у мене є можливість записати на студії альбом, тому що зустрілись на моєму шляху люди, які допомагають мені в цьому. І хочу записати альбом, випустити його, відзняти кілька кліпів, а далі як піде.
Тепер у нас є такі е, стандартні запитання до кожного нашого гостя. А почнемо з того, що тебе мотивує. Ти прокидаєшся зранку, ти встаєш і ти починаєш робити свою роботу. Чому ти це робиш?
Де є такі ранки, коли я стаю і вимикаю будильник і лягаю, що на дві годинки спати. А є такі ранки, що ти... Це залежить від настрою. Е, залежить, от, якщо ти зробив щось, і ти розумієш, що так, круто, я зробив, клас. І це тебе ще більше спонукає робити ще більше щось. Коли я лягаю спати, я стараюсь думати, що я зробив корисно за цей день. Якщо цих речей, які я зробив корисно за цей день, не так вже багато, то я розумію, що цей день я прожив не дуже то правильно. Тому що час, час, все.
А ти вважаєш себе щасливою людиною?
Я думаю, що я щаслива людина, тому що, боже, мені сімнадцять років, я безтурботний, можна сказати.
А що ти найбільше цінуєш у людях?
Е, знаєш, люблю, коли зі мною чесні люди. Ось це я люблю. Коли, коли мені брешуть просто. О.
Прийшла весна і хочеться додати нот якоїсь романтики. Ми знаємо, що у тебе є фан-група в соціальних мережах, знаємо, що в тебе є просто армія фанаток різних. А от чи є в тебе та єдина?
Хороше питання. Не знаю, треба, напевно, в неї спитати, чи є вона в мене.
Ми бачимо, що ти любиш співати, тому що протягом нашого інтерв'ю ти вже декілька разів пробував це зробити. Ну і зараз маєш чу- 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 чудову можливість заспівати якусь свою, можливо, улюблену пісню для наших глядачів.
Мої сусіди це теж чудово знають.
Це буде своєрідний подарунок.
Мою улюблену? До речі, це буде тоді ексклюзивний такий матеріал, який я вам зараз заспіваю, тому що ця пісня буде, не знаю, можливо, таким е, головним синглом в моєму майбутньому альбомі. Рутина будній день рятує кілька нових пісень, шукаю новий маршрут, але вже були тут.
Дякую, дякую, що до нас завітав. Бажаю тобі творчих успіхів, творчих злетів, гарних пісень.
Дякую.
А нам, шановні глядачі, я бажаю, щоб ця весна принесла справжнє щастя. Пам'ятайте, життя прекрасне, а ми з вами зустрінемось через тиждень.
І користуючись нагодою, хочу привітати всіх дівчат, які дивляться нашу чудову передачу, вашу чудову передачу, вже примазався, як бачиш я. І хочу побажати вам краси, щастя, процвітання, аби все, що ви задумали, у вас здійснилося і вас завжди любили і поважали.
Не можу не приєднатись до привітань. До зустрічі!